Скільки можна допускати одну і ту саму помилку на НМТ з історії України? Давай разом розберемося і назавжди запам'ятаємо усіх очільників козацьких утворень. Очільником Запорізької січі був кошовий отаман. Це такі діячі, як Іван Сірко, який був очільником Чортомлицької січі за періоду руїни, Кость Гордієнко, який також був очільником Чортомлицької січі, але на початку 18 століття, і Петро Калнишевський, останній кошовий отаман Запорозької січі. А от Гетьманщину очолює гетьман. Це від Богдана Хмельницького, далі Івана Виговського, Юрія Хмельницького, Івана Мазепи, ну і так далі, і так далі. Ви їх всіх прекрасно знаєте. А от на Слобожанщині ніколи не було посади гетьмана. Там найголовнішим був завжди полковник. Їх всього було 5 в залежності від кількості полків, і всі полковники підпорядковувалися білгородському воєводі. Отже, давайте ще раз зафіксуємо. Запорізьку Січ очолював кошовий отаман, Гетьманщину очолює у нас гетьман, а Слобожанщину очолюють у нас полковники. А якщо хочеш за 7 днів тотально прокачати усі свої знання і обов'язково отримати свій максимум на НМТ з історії, то обов'язково пиши в директ інстаграму "Вогник", і я надішлю усі деталі.